Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні поговоримо про дошку Ясен Saimaa з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Saimaa Grande – це односмугова паркетна дошка, яка виробляється з ясену у натуральному кольорі з невеликою кількістю сучків та характеризується яскравою строкатою текстурою. Деревину ясена особливо цінують за високу твердість та неповторну красу, а у широкому форматі вона виглядає просто неперевершено. Її природний колір має чудовий перелив відтінків у світлих сонячних тонах з теплими нотками, що разом із значними розмірами дошки створює в інтер'єрі затишок, надає легкості інтер'єру та додаткового простору. Купуючи паркетну дошку з ясена, ви отримаєте міцне, надійне і стійке до зносу покриття. До того ж, вона дарує комфорт, приємні тактильні відчуття та надзвичайну теплоту вашому приміщенню, особливо в холодні пори року. Завдяки своєму приємному зовнішньому вигляду та строкатим тонам, паркетна дошка з ясена ідеально вписується як у сучасні інтер'єри, так і в інтер'єри у класичному оформленні. Розмір дошки Saimaa Grande 18 см на 2 метри 20 см при товщині 14 мм. Її поверхня гладенька, лакована, лак, що використовується, напівматовий, тобто вирізняється легким лиском. Фаска між стиками дощок відсутня. За рахунок надійного замкового з'єднання стики між дошками майже непомітні та залишаються щільними впродовж усього терміну експлуатації покриття. Прибирати та мити таку дошку – одне задоволення. Особливо сподобається вона прискіпливим домогосподаркам або дуже педантичним замовникам, що люблять ідеальну чистоту, гладкість та цілісність підлог. Освіжити її зовнішній вигляд та подовжити термін її служби завжди можна, використовуючи професійні засоби для миття та догляду. Та головне – це абсолютно натуральний, гігієнічний, екологічний та антистатичний матеріал, що не притягує пил, тому ідеально підходить людям з маленькими дітками та навіть алергікам. Укладається дошка плаваючим методом на будь-яку з підкладок Barlinek. Також її можна приклеювати до стяжки, використовуючи паркетну хімію Barlinek. Клеєвий метод рекомендований і при вкладанні дошки на основи з підігрівом. Гарантія на Ясен Saimaa Grande 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!